Кожен, хто живе в селі або має бодай клаптик городу, знає, що з помідорами завжди найбільше мороки. І розсаду треба виростити, і місця вистачити, і температуру вдома в березні втримати, щоб не витягнулись, не пожовкли, не впали. А потім висадити, поливати, укривати, рятувати від приморозків. Усе це клопіт, який з року в рік забирає силу й нерви, особливо коли весна запізнюється або стоїть холодна. Та мало хто знає, що є спосіб посіяти томати восени просто в землю і навесні отримати дружні сходи без розсади, теплиці й метушні. Саме цей метод останніми роками все більше набирає популярності серед селян, бо дозволяє зробити менше, а отримати більше. Підзимовий посів – то не вигадка городників з книжок, а перевірений народом спосіб, який колись був звичайною справою. Наші бабусі часто сіяли різні культури восени, бо не мали умов для вирощування розсади, а земля після осені ще зберігала тепло, що дозволяло насінню дочекатися весни. Природа сама знає, коли пробудити зерно, варто тільки створити умови. І саме цей принцип лежить у серці підзимового посіву. Не ми диктуємо насінню, коли сходити, а воно саме відчуває, коли час. Ті, хто спробував хоч раз посіяти томати під зиму, зізнаються: більше до старого способу не повертаються. Бо навесні, коли сусіди ще тільки починають висаджувати кволу розсаду, у підзимових томатів уже зеленіє рядочок, міцний, приземкуватий, закалений природою. І найцікавіше, що такі рослини практично не хворіють, не бояться холодів, ростуть без капризів і дають урожай навіть у несприятливе літо. Вони з самого початку проходять природний відбір. Слабке насіння загине, а сильне проросте й дасть силу для плодів. Цей метод цікавий ще й тим, що він повертає нас до гармонії з природою. Ми часто намагаємося обігнати час, прискорити весну, створити мікроклімат у хаті, лампами гріти, підсвічувати паростки. Але навіщо змагатися з землею, коли вона сама знає краще? Підзимовий посів – це довіра до природного ритму. Коли земля промерзне, але ще не засніжена, коли день короткий, а ніч довга, саме тоді час засіяти томати на спокій. Насіння пролежить у холодній землі до весни, не проросте завчасно, а як тільки ґрунт прогріється, прокинеться разом із природою. Для селянина цей спосіб має і практичну, і душевну користь. По-перше, восени більше часу. Урожай зібрано, город прибрано, можна спокійно готувати грядки, не поспішаючи. По-друге, Весь кожен, хто живе в селі або має бодай клаптик городу, знає, що з помідорами завжди найбільше мороки: і розсаду треба виростити, і місця вистачити, і температуру вдома в березні втримати, щоб не витягнулись, не пожовкли, не впали, а потім висадити, поливати, укривати, рятувати від приморозків. Усе це клопіт, який з року в рік забирає силу й нерви, особливо коли весна запізнюється або стоїть холодна. Та мало хто знає, що є спосіб посіяти томати восени просто в землю і навесні отримати дружні сходи без розсади, теплиці й метушні. Саме цей метод останніми роками все більше набирає популярності серед селян, бо дозволяє зробити менше, а отримати більше. Підзимовий посів — то не вигадка городників з книжок, а перевірений народом спосіб, який колись був звичайною справою. Наші бабусі часто сіяли різні культури восени, бо не мали умов для вирощування розсади, а земля після осені ще зберігала тепло, що дозволяло насінню дочекатися весни. Природа сама знає, коли пробудити зерно, варто тільки створити умови. І саме цей принцип лежить у серці підзимового посіву. Не ми диктуємо насінню, коли сходити, а воно саме відчуває, коли час. Ті, хто спробував хоч раз посіяти томати під зиму, зізнаються: більше до старого способу не повертаються. Бо навесні, коли сусіди ще тільки починають висаджувати кволу розсаду, у підзимових томатів уже зеленіє рядочок, міцний, приземкуватий, закалений природою. І найцікавіше, що такі рослини практично не хворіють, не бояться холодів, ростуть без капризів і дають урожай навіть у несприятливе літо. Вони з самого початку проходять природний відбір: слабке насіння загине, а сильне проросте й дасть силу для плодів. Цей метод цікавий ще й тим, що він повертає нас до гармонії з природою. Ми часто намагаємося обігнати час, прискорити весну, створити мікроклімат у хаті, лампами гріти й підсвічувати паростки. Але навіщо змагатися з землею, коли вона сама знає краще? Підзимовий посів — це довіра до природного ритму. Коли земля промерзне, але ще не засніжена, коли день короткий, а ніч довга, саме тоді час засіяти томати на спокій. Насіння пролежить у холодній землі до весни, не проросте завчасно, а як тільки ґрунт прогріється, прокинеться разом із природою. Для селянина цей спосіб має і практичну, і душевну користь.
По-перше, восени більше часу. Урожай зібрано, город прибрано, можна спокійно готувати грядки, не поспішаючи. По-друге, весною, коли все горить і все треба встигнути, підзимові томати вже самі по собі. Це велике полегшення, бо зменшується кількість роботи, особливо для літніх людей чи тих, хто не має змоги гріти розсаду в хаті. А ще це економія місця, електрики, нервів і часу, бо замість десятків ящиків на підвіконнях лише одна грядка, де природа робить свою справу. Багато хто сумнівається, мовляв, а чи не вимерзне насіння, чи не згниє під снігом. Та практика показує, що при правильному посіві ні. Земля вкриє зернята ковдрою снігу, який і захистить, і напоїть їх талою водою навесні. А найголовніше, такі томати потім загартовані з перших днів. Вони не бояться перепадів температури, не гинуть від коротких заморозків і не падають від вітру, як це буває з тепличною розсадою. Зате ростуть міцно, швидко й дружно. І ще одна важлива річ: підзимовий посів дозволяє вчасно використати природну вологу. Адже навесні часто бракує води, ґрунт зверху підсихає, поки ми дочекаємося дощів або поливу. А ось під снігом насіння отримує рівномірну вологу, і сходи виходять сильні, рівні, ніби хтось їх спеціально доглядав. До того ж, вони випереджають розсадні помідори на 2-3 тижні в розвитку і до середини літа вже дають перші плоди. Сьогодні цей метод стає справжнім відкриттям для багатьох господарів. Люди, які раніше не вірили, дивуються: та як же так, помідори без розсади? А воно справді працює. І не просто працює, а спрощує життя, особливо в сільських умовах. Не треба клопотатися з підвіконнями, лампами, коробками, розсадними стаканчиками. Усе природно, просто і надійно. Як каже старе прислів'я, посій з розумом, і земля зробить решту. Отож, підзимовий посів томатів – це не дивина і не експеримент, а повернення до природного порядку речей. Це спосіб дати землі працювати разом із людиною, а не замість неї. І, можливо, саме в цьому секрет справжнього селянського розуму: робити вчасно, не поспішати й не перешкоджати природі. Бо все живе має свій час. І коли ми навчаємося його чути, тоді врожай приходить легко, без надриву і зайвого клопоту. Щоб підзимовий посів томатів дав справжній результат, важливо зробити все правильно, від вибору місця до глибини посіву. Тут дрібниць немає, бо природа не любить поспіху й недбалості. Починається все з того, що ми маємо розуміти: томат – рослина теплолюбна, але витривала, якщо з дитинства загартована.
Тому завдання городника – створити такі умови, щоб насіння спокійно пролежало зиму і прокинулося саме тоді, коли земля дозріє. Передусім треба правильно вибрати місце. Грядку для підзимового посіву готують заздалегідь, ще у вересні чи на початку жовтня, поки земля тепла й суха. Найкраще місце – відкрите, сонячне, де навесні швидко сходить сніг і не застоюється вода. Не можна сіяти на низинах або там, де збирається тала вода, насіння просто вимокне й загине. Також не бажано обирати ділянки після пасльонових культур – картоплі, перцю чи самих томатів. Краще після моркви, цибулі, капусти, огірків або бобових. Земля там чистіша від хвороб і шкідників, а отже, молоді паростки будуть здоровіші. Ґрунт готують за звичайною схемою. Перекопують, видаляють бур'яни, додають перегній або компост. Але важливо не перестаратися. Свіжа органіка може спровокувати загнивання насіння. Краще внести її з осені і дати землі відпочити кілька тижнів. Якщо земля важка, можна додати трохи піску чи тирси, щоб покращити повітропроникність. Грядка має бути пухкою, легкою, але не надто вологою. Бо головна умова успішного підзимового посіву – щоб насіння не проросло до настання морозів. Коли грядка готова, її бажано зробити піднятою, хоча б на 10-15 см над рівнем землі. Це допоможе уникнути перезволоження навесні. Потім потрібно зробити неглибокі борозенки 2-3 см, не більше. Глибші можуть призвести до того, що паростки важко пробиватимуться, а занадто мілкі, що насіння вимерзне. Відстань між рядками приблизно 40-50 см, щоб потім було зручно доглядати. Найважливіше питання – коли саме сіяти. Це момент, де більшість новачків помиляються. Якщо посіяти зарано, насіння може прорости при перших теплих днях і загинути від морозів. Якщо запізно, земля промерзне і посів буде утруднений. Золотий час, коли середньодобова температура впала нижче плюс 5 градусів, а земля вже схопилася, але ще не мерзла зовсім. У різних регіонах це приблизно кінець жовтня або перші дні листопада. У південних областях можна навіть у середині листопада. Головне, щоб не було відлиги після посіву. Тепер про насіння. Підійде не будь-яке. Треба брати сорти, які витримують відкритий ґрунт, середньостиглі або ранні, невибагливі до температури. Найкраще ті, що завжди давали врожай навіть у прохолодні роки. Насіння не потрібно замочувати, не треба його протравлювати чи пророщувати, лише сухе, чисте, перевірене. Якщо є сумнів у схожості, можна сіяти густіше, а навесні прорідити. Це простий спосіб перестрахуватися.
Посів роблять у суху землю. Насіння розкладають по борозенках, присипають сухим ґрунтом або сумішшю землі з піском. Деякі городники радять зверху насипати шар торфу чи перегною, він буде як ковдра. Потім грядку бажано замульчувати сухим листям, тирсою, соломою або просто прикрити спанбондом. Головне, щоб волога не потрапляла надто глибоко і щоб вітер не розносив насіння. Коли випаде перший сніг, його можна навмисне накидати на грядку, це буде природна ізоляція, яка збереже тепло й вологу. Якщо зима сніжна, це найкраще, що може бути. Але навіть у безсніжну пору земля сама збереже насіння до весни. Головне – не чіпати грядку, не поливати і не розпушувати. Дехто ставить з боків кілочки, щоб потім не забути, де саме посіяно. Навесні, коли почне танути сніг, мульчу можна зняти, щойно земля прогріється. І тоді почнеться справжнє диво. Без розсади, без теплиці, без лампочки над вікном з'являться зелені паростки, рівні, міцні, природні. Ще одна порада: якщо є страх, що насіння може підмерзнути, можна сіяти подвійно. Трохи восени, а трохи ранньою весною, щойно зійде сніг. Це забезпечить страховку від поганої зими. Та найчастіше осінній посів працює бездоганно. Головне – не лінуватися, підготувати землю та вибрати правильний час. У різних регіонах України умови трохи різняться. На півдні земля довше тримає тепло, тому можна сіяти пізніше. У центрі та на заході краще зробити це раніше, до середини листопада. У Карпатах чи Поліссі ще раніше, бо зими там приходять раптово. Та загальний принцип один: сіяти треба, коли земля ще не камінь, але вже не тепла ковдра. Окремо варто сказати про добрива. Підзимові томати не потребують рясного підживлення одразу. Головне – не насичувати землю азотом восени, щоб насіння не заграло. Весною, коли з'являться перші листочки, можна підживити слабким настоєм попелу чи компосту. Природа сама зробить основну роботу, лиш треба їй не заважати. І наостанок ще одна сільська мудрість: посій правильно, і матимеш літо без турбот. Бо справжній секрет підзимового посіву не тільки в техніці, а в спокої. Коли все зроблено вдумливо, без метушні, земля відповість врожаєм. І цей метод не просто про зручність, а про те, як повернути собі довіру до природного ритму. Адже для кожного зерна є свій час, і коли ми його відчуваємо, тоді город стає не важкою працею, а радістю. Колись у кожному селі були люди, яких називали умільці з городу.
Вони не бігли за новими сортами чи добривами, а покладалися на досвід і відчуття землі. Саме такі господарі і знали, як правильно сіяти під зиму. Мій дід, наприклад, завжди казав: «Осінній посів – то як угода з природою. Не поспішай, не гальмуй, роби вчасно, коли земля сама просить». Він сіяв і моркву, і кріп, і навіть томати восени. І, що дивно, завжди мав урожай раніше за всіх. У старовину підзимові посіви були не рідкістю. Люди не мали теплиць, не знали ламп для підсвітки, не купували ґрунт у пакетах. Усе робилося, просто землю перекопали, посіяли, прикрили соломою чи листям. І чекали весни. Природа сама пробуджувала насіння тоді, коли треба. Томати, звісно, не були тоді такими, як нині, дрібніші, але витривалі. І головне, невибагливі. Коли прийшла весна, сходи з'являлися дружно, міцно, без жодної хвороби. А сучасний городник, начитавшись порад, іноді робить складніше, ніж треба. Міряє кислотність, температуру, готує ящики, переносить розсаду, а результат часто той самий або й гірший. Є багато прикладів від нинішніх господарів, які повертаються до підзимового способу. Наприклад, у Хмельницькій області жінка на ім'я Ганна розповідає, що вже 3 роки сіє помідори восени. Каже, що спочатку боялася, думала, зима знищить усе. Але зробила грядку на підвищенні, посіяла, коли земля вже стала тверда під ногою, накрила шаром сухої трави, а зверху трохи землі. Весною, коли всі бігали з ящиками розсади, вона вже мала зелену грядку. Каже, що помідори вийшли приземкуваті, але потужні. Плоди зав'язалися швидко, не хворіли, а смак, як у старих сортів, справжній. Інший господар з Полтавщини, Іван, розповідав, що цей метод допоміг йому уникнути проблеми з розсадою. Каже, раніше кожну весну мучився: то витягнуться стебла, то чорна ніжка з'їсть, то кішка перекине ящики. А тепер він просто восени сіє, накриває і все. «Я тепер весною не нервую, — каже він, — бо знаю, що земля вже посіяна, і вона зробить своє. Не треба мені в хаті теплиці влаштовувати». За його словами, підзимові томати навіть менше потребують поливу, бо коріння йде глибше і сильніше шукає вологу. Серед народних методів є кілька цікавих дрібниць, які передавалися від покоління до покоління.
Наприклад, старі люди радили перед посівом насіння перемішати з дрібним піском, щоб легше розподілити його по борозенках і щоб не було занадто густо. Інші посипали грядку сухим попелом. Це і від шкідників допомагало, і землю гріло. У деяких селах навіть існував звичай посів робити після перших морозців, але до першого снігу, бо тоді земля вже вляглася спати, а насіння не потрапить у спокусу прорости. Цікаво, що навіть у радянські часи, коли всі звикли до розсад, деякі досвідчені агрономи радили експериментувати з підзимовими посівами. Вони помічали, що рослини, які пройшли природне загартування, менше уражаються фітофторою. Бо фітофтора, як казали старі господарі, любить тепличного панича, а не закаленого селянина. І справді, ті томати, що сходять на волі, мають товстіше стебло, глибше коріння і міцніше листя. Ще один приклад із Черкащини. Там старенький подружній господар зберігає старий сорт «Бичаче серце» і сіє його під зиму вже понад 10 років. Каже, що врожай буває стабільний, навіть коли весна холодна або коли дощі заливають грядки. Вони використовують простий спосіб: насіння сіють сухим, але грядку накривають товстим шаром старої соломи. Весною солома злегка прогрівається, створюючи парниковий ефект, але не перегріває, і це дає фантастичний результат – перші червоні томати вже в червні. Якщо порівнювати старі й сучасні підходи, то видно, що підзимовий метод ближчий до природного. Сьогодні ми маємо купу зручностей: лампи, теплиці, піддони, міні-парнички, але з кожним роком люди дедалі більше розуміють, що не в техніці сила, а в спокої. Земля сама все знає, потрібно тільки допомогти. Ті, хто колись сміявся з осіннього посіву, тепер самі питають у сусідів, як і коли сіяти. Бо, як кажуть у народі, краще один раз зробити з головою, ніж 10 разів із поспіхом. Підзимовий посів – це ніби нагадування, що городництво не повинно бути боротьбою з природою, це співпраця. Наші предки це розуміли. Вони не мали наукових назв, не знали про біостимулятори росту, але мали спостереження й мудрість. Коли вони бачили, що дика помідорка сходить сама після осені, то брали цей приклад і застосовували на городі. Вони помічали, що після зимівлі насіння стає сильнішим. І в цьому немає жодної магії, лише природна логіка.
Тепер, коли клімат змінюється, весни стають нестабільними, а погода підкидає сюрпризи, цей старий метод знову стає актуальним. Бо не потрібно залежати від розсади, від світла, від тепла в хаті. Можна зробити все восени і навесні мати менше клопоту. Саме тому підзимовий посів — це не просто технологія, а певна філософія. Як казали колись у селах: посій восени, і весною не матимеш паніки. І в цих словах уся суть.